Всім привіт! Сьогодні у нас посилка від Сафрана. Да, вона величезна. Прийшлось відкрити, подивитися трохи, що тут не бомба, бо щось підозріло так. Да, тут у мене повинна бути обкладинка, тут повинна бути манга. Чи як, чи маньхва. Так, давайте це я вже підготувався трохи. Обкладинка, да. Я написав людям, типу, стосовно обкладинки, що трохи якась не така. І вони сказали, дуже довго вибачалися. Сказали, не розуміють, як так трапилося, і сказали, що відправлять за свій кошт обкладинку. Ну так все і відбулося. Дивіться. Он, де тут щось я бачу. Он, дякую за допомогу, UA. І вони скрізь допомагають, я прям вездесущі люди. Так, і саме цікаво, дивіться, як вона виглядає всередині. Перший раз такі штуки бачу. Це спеціальні такі для трамбовування. І да, нам поклали подарунок. Точніше, як поклали. Ой-ой-ой-ой-ой. Дивіться, що у нас тут є. Давайте це прибирати потихеньку. Я написав, покладіть мені, будь ласка, якісь брошури, бо буду розігрувати маньху вашу. І вони мені поклали книгу. Ну, це, звісно, вау. Оце текстильна вона класна. О, як там казав, soft touch. Давайте дивитися, про що це любов. Любов її. А, Льов Ї передає листа. Ого. Ого. Ви це бачите? Да, тут ще світло, штатив видно, но знімаю зранку. Тоді, ні, так не піде. Так, трохи прибрав. Ну, це прям щось неймовірно, це якась історія. Малюнок. Бомбічний. Вон, як все по канону. Виявляється, то червоний дракон і був царем драконів. Це сюжет на повороти. Да, це у нас, он дивіться, який цар драконів. Тут історія про доньку царя драконів, про царя драконів.
Дивіться. Яка краса. Ну, і такі от витвори я бачу тільки в інтернеті. Тепер у мене ось тут на столі лежить цей витвір. Це неймовірно. Сафран. Скільки вони таких примірників надрукували, дуже цікаво. А кількість немає, невідомо. Сафран, тир-тир-тир, тир-тир-тир. Ну, таємнича кількість. Та й саме цікаво, вони заклеїли штрих-код наліпка, бо не для продажу, а для розіграшу. Так, і ще для розіграшу у мене для вас. Та-дам! Книгарня, в якій причаївся лев. Перший том. Так що по класичному лайк, підписка, коментар. І можете написати коментар, що вам потрібна манга, і написати, чим вам подобається Сафран. От ви чули про це? Якщо не чули, перший раз чуєте, то писати нічого не потрібно. Якщо ви чули і колись сталкувалися з сафраном, то напишіть, чим він вам подобається. Мені буде цікаво подивитися, бо поки що мені подобається все. Якість класна. Був нюанс, його прям по максимуму загладили, навіть книгу прислали. Типу настільки вони злякалися те, що відбулося. Стосовно те, що відбулося, дивіться, мені прям приклали супер обкладинку. І, до речі, це перший раз в житті, коли мені прислали супер обкладинку. У мене були і м'яті, і рвані, і заломлені, і переломлені, і доломлені. Що наша ідея казала? Казала, що це не брак, це, як воно називається, це норма. І не пишіть нам, бо получите бан. Да, це їхні цитати великих людей. А ось, Сафран мені тупо прислав, як бачите, обкладинку. Це просто неймовірно, тому що таке не робить ніхто. Давайте спробуємо одягнути. Це ми знімаємо. Тин-тин-тин. Так, все вірно. Це сюди раз. І це сюди два.
Якось отак от, дивіться. Повністю замінив пошкоджену. Тепер у мене два потойбіччя. Можна, звісно, тут їх трохи, як воно називається, позаламлювати. Ну, нехай. Буде як згадка, що я отримав нову суперобкладинку. Да, тут можна, якщо ви бачите, все це зробити. Це неймовірно, то, що суперобкладинку прислали. Це перший раз в житті таке я бачу. А все-таки можливо, як там казали, це неможливо. Можливо, якщо ти не криса в житті. І ще я собі сказав їм, типу, давайте ви мені докладете, як воно називається, річ я вас куплю. І вони сказали, окей, давайте. Ще й причому, щоб ви розуміли, я догріб, і мені все одно безкоштовна доставка вийшла. І я собі, так, це перший том, Берегиню замовив. Я її хотів купити давно в магазинах, але в магазинах те, що за того, що вони без пакетиків отаких, ну вони вже стали з пакетиків, бачите, класти, то вони шарапкаються. Не те, що манга там сама в поганому якості, чогось. Просто люди беруть і шамкають, і вона щухається. А її вона дуже гарна, дуже крута, бо другий том взагалі подивіться, що це таке. Який він товщини. От щось я не розумію. Я їх наче бачив. Я їх наче бачив в магазині. Но, щоб другий том був отакенний. Перший раз таке бачу. Щось якась математика не сходиться. Не розумію. І обкладинка, блядь, ніхер. Ви подивіться. Де? А це що відбувається? Це що таке? Ніфіга собі якість. І щоб розуміли, ціна наче там, як я на звичайну мангу. Тут і обкладинка ж така ж, відповідна. Це що таке? Що відбувається? Берегиня, том, перший, дивіться, ще малюнок. Малюнок бомбічний.
Оце рекомендую. Якщо замовлять, то замовлять чисто через Сафран. Чи якщо у вас там нормально в магазині поклали, там все також можна. Ну, чого через Сафран замовляти? Берегиня, а наче тут кількість не пишуть, да? Вони собі не ідентифікують. Нічого, було цікаво почитати, подивитися, скільки примірників. Ну це прям вау. І вона прям така нуляча, рекламна ціна 220 гривень. Це прям щось неймовірне. Знаєте, чого неймовірне? Ну що, тут йдуть разом наліпки. Вони до кожної манги йдуть наліпки. Де, дивіться. Оце класно. Оце прикольно. Ну, то це, якщо чесно, це крутезні наліпки. Минулого разу були з левом, там різні. Там були настільки тут багато ключових персонажів. І другий том. Ну, це просто. А ні, він трошки дорожче, дивіться. Бо я цей комбо брав зі знижкою, так що там не зрозуміло. 260. І це вже закінчена серія. Всього дві книги. Ну це просто, дивіться. Ну це ж. Так виглядає добавка в 40 гривень. Це, коротше, X2 книги. Як так то працює? Ну, такими нулячими я не бачу. У нас в місті вони просто засрані. Їх всі. Вони просто книжки круті, але їх із-за того, що кожен себе поважаючий книголюб приходить, шурхає їх без пакетиків, тому вони щухаються. І це проблема не Сафрана. Це проблема дуже багато, багато, багато якихось видавництв. Давайте ті, що випускають мангу, назову. Це, як воно називається? Видавництво «Сафран». Ну, «Сафран» наче вже в пакетики пішов. Це перші видання їхні були, як воно називається, без пакетиків. Тепер вже все з пакетиків. Но видавництво продовжує цим займатися та випускати без пакетиків. Що тут, причому, щоб ви розуміли, ще бахають наліпки, сюди бахають ще, як воно називається, не вкрадайку. Ну це, звісно, вообще фу. І тут також були наліпки. Дивіться.
Другий том. Оце обкладинки томів приклеїли, це просто бомба, бо вони бомбічні. Тут щось і заворот роблять. Йой, що старшим стаю, то довший мій язик. Ну, це правда. Це яка тут, я так розумію, і добровольно примусово роблять чимось. Там, може, імператрицею чи жінкою якогось чоловіка. Так що, чи її жінкою. Тут хто знає, що чим вона стає. Так що такого. Да, дуже круто, дуже класно. Не забуваємо, що у нас тут. А у нас тут розіграш книги, в якій причаївся лев, та Льов Ї передає листа. Да, відразу дві книжки. Можна було б розділити, ні. Я попросив щось до розіграшу, вони дали мені аж цілу книгу. Це вперше. Що можемо нас привітати, що нам уже щось дали. Так що я сумніваюся, що вони дивилися канал, що щось таке. Але вау! Ну, дякую і будемо розігрувати. А для того, щоб підтримати Сафран у тяжкій битві з гігамонами, да, вони йдуть своїм шляхом. Бачите, вони випускають не те, що інші. Вони взагалі і маньху, і ось. Це взагалі вау. Тут історія класична про дракона, що то там, які розповідають. Так що пишіть, коментуйте. І розіграємо це все в неділю. Да. Там буде у нас розіграш цього голографу. Де він тут у нас лежить? Під бумажками. Да. У мене тут все під рукою, ніяк не розгребусь. І книгарню, який причився лев. У цю, як вона називається, бочу вже забрали. Так що чекаємо понеділка. Ой, понеділка, неділю. Все. Пока-пока.